Добрий день усім, хто слухає нас на радіо «Розділля» та спостерігає за нами в мережі. Наразі в етері програма «Жіночі сенси» та я її автор і ведуча Христина Давидчак. І сьогодні у нас в гостях красива молода жінка, засновниця студії TRX Fitness Factory в місті Ходорові, чемпіонка України з кіокушинкай карате, володарка першого дану, а також професійна фізична терапевтка Галина Магарська. Вітаю, Галю, дякую, що завітали до нас.
Христина, вітаю. Мені дуже приємно, що ти мене запросила сюди. Це перший мій такий досвід, і мені дуже приємно. Дякую.
Галю, ти здобувала вищу освіту у Львівському державному університеті фізичної культури. Спеціалізувалася зосібно на кафедрі фізичної терапії та ерготерапії. Чому саме цей виш і цей фах? Що йому передувало?
Передувало цьому те, що я займалася і займаюся карате.
Угу.
Також мені досить тривалий час подобалася медицина.
Угу.
Напевно, я завжди цим цікавилася. І коли я травмувалася, я вирішила, що... Точніше, ні, я познайомилася з таким напрямком, як фізична терапія і ерготерапія.
Угу. Угу.
І побачила, що я можу об'єднати спорт і медицину, можна сказати, в одній спеціальності. Це досить дотично одне до одного. І також там є фізичні вправи, і якось так я вибрала цю спеціальність.
А з якого віку ти займалася карате?
З другого класу мене відвів тато на карате, на перше тренування.
Угу.
Якось.
А в нашому суспільстві, Галинко, дуже часто панують такі стереотипи, що жінка, дівчатка молоді у спорті, зокрема в такому підвиді, як бойові мистецтва, так? Це не зовсім жіночний вид спорту. Я чую від дуже багатьох, мовляв, навіщо давати дівчат на карате, там, на дзюдо, так? Адже ж десь втрачається їхня природна жіночність, тендітність, вони набувають таких, ну, говорять, там, широкоплечими стають, з міцними ікрами. Чи не було в тебе такого, коли тебе хтось відмовляв від того, а може би ти краще пішла на танці, а дівчаткам більше личить співати, а танцювати і так далі?
Так, в мене було таке, мене відмовляли.
Угу.
Напевно, був період, коли мене дуже близькі люди в цьому відмовляли, бо тому що карате – це є контактний вид спорту, але <laughs> на той момент я нікого не чула.
Угу.
І ні, це неправда, що дівчата набувають якихось чоловічих форм.
Угу.
Це все залежить до того, як людина підходить до цього, як людина налаштовується і які перед собою ставить цілі.
Угу.
Це зовсім карате – це не є якийсь там спорт, в якому потрібно мати великі м'язи, це не є такий бодібілдинг, наприклад, там, де
Угу. Ясно, ясно.
потрібно мати певну тілобудову, і ні, це стереотип.
Тобто ми його, дивлячись на твою тендітність і прекрасні жіночі форми, фактично, можна сказати, тут в студії розвінчуємо, так?
Так, ми це розвінчуємо, це неправда.
Ясно. Галина, ви наразі працюєте офіційно в Ходорівській міській лікарні фізичним терапевтом. З огляду на сучасний стан в нашій країні, з якими викликами у своїй спеціалізації ви зіткнулися? Я маю на увазі реабілітацію військових. Чи звертаються до вас хлопці чи дівчата, переважно з якими травмами і як працюєте з ними?
Наша ходорівська лікарня не є профільною по військовій реабілітації, але так, коли відправляють військових додому для лікування по місці проживання, до мене потрапляють військові, і я з ними працюю.
Угу. Угу. Угу.
Зазвичай це військові з вогнепальними пораненнями, також з осколковими пораненнями. Напевно, не такі важкі, як в профільних якихось лікарнях, профільних реабілітаційних центрах, тому що, на жаль, або на щастя, ми таким не займаємось.
Угу. Угу. Угу.
І попадають хлопці, які є менш травмованими. Не знаю, наскільки важко з ними працювати, тому що я не маю порівняти з ким.
Угу. Досвіду. Угу.
Та, я не маю з ким порівняти, але бувають різні. Буває, що з ними важко працювати, але зазвичай всі нормальні хлопці в плані спілкування, немає якихось дуже замкнутих хлопців, ніхто не хоче, ну, нема таких, що не йдуть на контакт.
Угу.
Всі хочуть працювати, всі хочуть досягти якихось цілей.
Слухають тебе, виконують рекомендації і все добре.
Так, обов'язково, обов'язково. Вони мене слухають.
<laughs> Ну, Спробуй не послухайся чемпіонку з карате, так?
Вони мене
Ясно. Добре, Галинко. Вас знають в Ходорівській громаді, в сусідніх громадах як круту, перспективну молоду фітнес-тренерку. Фактично не так давно, так, десь близько 2 років тому, ви заснували в невеличкому містечку в Ходорові сучасну фітнес-студію. Робота з якимись петлями, TRX Fitness Factory. Що це за така індустрія? Розкажіть трошки про неї і в чому її особливість і переваги.
TRX Fitness – це прогресивний вид фітнесу, який заснований в Америці морськими піхотинцями.
Угу.
І суть його в тому, що без зайвої додаткової ваги ми можемо протренувати наші м'язи.
Угу.
TRX, так як я фізичний терапевт, я застосовую навіть в реабілітації. Це така система петель, яка допомагає з будь-яким типом навантаження. Тобто людина, яка має будь-яку фізичну підготовку, може з ними працювати. Тобто, якщо людина має низький рівень фізичної підготовки, я можу дати тренування таке, яке буде комфортне для неї.
Угу.
Також, якщо це є професійний спортсмен, йому також буде складно тренуватися. Але я почала застосовувати, окрім TRX, різні додатковий інвентар, який допомагає мені ще якісніше побудувати тренування і цікавіше.
Угу.
І таким чином в мене виходить функціональний фітнес з функціональними петлями. Це досить цікаво, досить прогресивно, і це є сучасний фітнес, за яким майбутнє.
Ясно. Ну, це справді якась універсальна комбінація всього того, про що ти говориш. Галю, а хто є твоєю цільовою аудиторією? Ну, зрозуміло, що, мабуть, молоденькі дівчатка, так? От, власне, цікаво, жінки 40-50 плюс, чи вони займаються, чи мають бажання, які їхні успіхи, і взагалі про протипоказання. Чи є якісь серйозні протипоказання щодо цих фізичних навантажень?
Спочатку я скажу за свою аудиторію, але пізніше я скажу за протипоказання, але, будь ласка, нагадай мені за це, бо тому що я зараз можу забути.
Добре.
Жінки, я надихаюся і я дуже пишаюся своїми дівчатами, підопічними, які в мене тренуються, тому що в мене тренуються дівчата, яким 15 років, і також в мене тренуються жінки, яким за 50 років.
Угу. Угу.
І мені дуже цікаво спостерігати, і я захоплююся тими жінками, які мають дуже багато роботи, яким потрібно прийти додому, погодувати дітей, попрати речі, і вони все рівно знаходять час на тренування, вони тричі на тиждень йдуть, виділяють для себе цю годину часу.
Цікаво. Угу. І відповідально ставляться до цього, направду.
І відповідально ставляться, в мене інакше не буває.
Ну, ясно, ми вже зрозуміли, що ти серйозна тренерка, ще й каратистка.
<laughs> Та, мене вони дуже відповідально до цього ставляться, тому що я їх прошу ставитись до цього як до роботи, тільки тоді буде результат.
О, Господи. Угу. Угу.
Кажу, я захоплююся дівчатами, які мають дуже багато відповідальності протягом дня, і вони приходять, роблять ті завдання, які я їм даю. Звичайно, що дехто каже, що складно, всі кажуть, <laughs> але легко не буває.
Ясно.
Якщо ти хочеш результату, ти мусиш працювати над ним і йти до нього, бо легко в нашому житті не буває.
Ясно. Зрозуміло. Галю, а от ти як тренерка, чи ти помічаєш внутрішні зміни в дівчатах, в жінках після певного періоду тренувань? Бо зовнішні, очевидно, помітно, так? Жінки худнуть, в них дещо по-іншому вже складається структура тіла і так далі. А от внутрішні мене цікавить зміни. Чи справді оцей вид фітнесу, як і будь-який спорт, змінює жінок зсередини, надає їм якоїсь впевненості, рішучості? Що можеш про це сказати?
Зрозуміло, якщо людина не була активною, сиділа вдома, нічим не займалася, і потім починає щось з собою робити, це замітно.
Угу. Угу.
Але коли людина починає себе любити, я замічаю і помічаю це, коли до мене дівчата ходять певний період часу, там місяць, два, три, і вони починають дивитися зовсім по-іншому на себе в дзеркало. У нас багато дзеркал в залі.
Угу.
<laughs> Я замічаю, як дівчата йдуть, підходять, роблять селфі. Спочатку вони дивилися на себе, не дивилися на себе, приходили в футболках, в штанах.
Угу.
Після певного періоду часу, поки вони в мене тренуються, дивлюся, вони вже топіки вдягають.
Ясно.
Дівчата вже зовсім по-іншому на себе дивляться. Коли вони тренуються, вони починають себе любити. І я не скажу, що це мій фітнес такий, чи якось тільки я.
Угу. Угу.
Ні, це так працює, коли ти приділяєш собі увагу, коли ти виділяєш для себе ту годину часу в день, через день і знаходиш час на себе, ти починаєш себе любити.
Зрозуміло.
Фітнес цьому допомагає, тому що в тебе міняється тіло, міняється ставлення до себе, ти починаєш себе відчувати, ти починаєш десь спостерігати на своєму тілі нові м'язи, і це додає мотивації.
Угу. Зрозуміло. Стежу за вами в соціальних мережах, і навіть ті відео, які ви виставляєте, справді мотивують дуже сильно. Хочеться одразу залишити всіх і все, і <laughs> побігти до Галі Магарської на фітнес. Нещодавно ви поділилися таким відео. Це був якийсь фітнес-похід на гору Хом'як. Я так розумію, що ви зі своєю командою, своїми дівчатами здійснили таку подорож. Розкажіть трошки про це.
Це був наш дебютний похід.
Угу.
Ми вперше так зібралися. Мене дівчата до цього спонукали, і ми вирішили піти. Нас зібралося 29 людей. Це стільки, скільки було місць в автобусі, було бажаючих більше.
Ясно, <laughs> ясно.
<laughs> Але ми поїхали, було дуже цікаво. Мені дуже сподобалося те, що хтось йшов перший раз. Для когось це було звично, хтось вийшов швидко, для когось це було важко і це був виклик.
Угу. Угу.
І мені дуже цінно, що всі мої дівчата вийшли на гору, хоча, напевно, я їм того не казала.
Угу.
Але для мене це... Мені дуже приємно, що всі змогли. Хоча хтось навіть казав, я не вийду, я не зможу, але незважаючи на то, вони вийшли всі. Ми зробили фотографії, попили чаю, день був дуже цікавий і воно дуже згуртовує.
Згуртовує, направду.
Це дуже згуртовує і це в такому колективі важливо. Виходить так, що в мене не є так, що кожен сам за себе. У мене група, і мені дуже подобається, як вони один одного підбадьорюють, підтримують, навіть на тренуваннях, навіть в поході.
Угу. Угу.
Це видно, що в мене згуртований колектив.
Ну, це правда, це дуже цінно і
Воно допомагає один одному.
тобі як тренеру, та,
Вони мотивують один одного, і вони, відповідно, мотивують мене.
тебе як тренера також це підсилює і мотивує, ясно.
Так.
Галино, знову ж таки, аналізуючи твій контент в соціальних мережах, зосібно у Фейсбуці, я побачила доволі таку красиву світлину. Направду, там тебе на ній не впізнала, бо вже звикла до тебе одної, а там ти відкрилася зовсім з іншого боку. І цікавий такий був надпис твій. Такою я себе ще не бачила, люблю розкривати себе різною. І тут мені закралася потай така думка, можливо, в цієї Галини, каратистки, фітнес-тренерки, фізичного терапевта, Є ще якийсь потенціал до чогось великого? Які твої захоплення? Чим ти наповнюєш себе?
Я себе наповнюю, я для себе відкрила гори.
Угу.
Моя така ціль, так, наші Карпати, і моя така ціль зараз відвідати всі двохтисячники.
Карпати наші, так? Угу. Угу.
Після цього всі зимові двохтисячники, вони мене наповнюють, мені там спокійно. Хоча, коли мені потрібно десь перезавантажитись, мені хочеться десь бігти, та кудись їхати.
Угу.
Має бути щось активне для мене. От гори, ці походи, вони мені дають можливість перезавантажитися і зловити якісь нові ідеї, нове натхнення, якийсь новий ресурс для себе отримати.
Феноменально.
Неспокійно, це неспокійно.
Навіть перезавантаження від фізичного виснаження, так би мовити, вона знову
Енергія акумулює енергію.
ж таки акумулює в подорожі, в енергії рух. Ну, я бачу, що швидкість це справді, справді твоє. Твій такий прогресивний ресурс. Галю, а якщо би ми зараз говорили про якусь таку рольову модель сучасної української жінки, що би ти виділила, які риси характеру, які потрібні для стресостійкості, бо сьогодні це дуже актуально, так? Тобто, що виробляти в собі, щоб попри оце все триматися, триматися стійко, триматися вперто і не впадати в жодну апатію, депресію і т.д. і т.п.
Ну, скажу так. Вернемося знов до фітнесу, до фізичної активності.
Угу.
Якщо ти сидиш на одному місці, це не цікаво. Жінка не... Ти тоді не прогресуєш.
Угу.
Наш світ зараз, на жаль, в нас війна, і жінка має бути сильна.
Угу.
І коли жінка щось робить фізично, йде на той спорт, це не тільки спорт. Насправді, ти там приходиш, ти там залишаєш якусь певну негативну енергію і черпаєш для себе якусь позитивну енергію. Ти можеш там залишити всі емоції, ти на годину відключаєшся від того, ти там ментально перезавантажуєшся.
Угу.
Це є і ментальне твоє здоров'я, це є фізичне твоє здоров'я, це є емоційне, психологічне.
Правильно.
І дехто каже, що не потрібно йти до психолога, можна піти на тренування.
Угу.
Я підтримую цю думку. Яка жінка повинна бути? Повинна бути сильна, Повинна бути ніжна і сильна, тому що не може бути жінка тільки сильна, бо тому що в цьому наша жіночність така в ніжності.
Сильна? От, власне, оцей такий симбіоз, вміти вдало поєднати в собі жіночу ніжність.
Та, вдало поєднати і повинен бути баланс, так.
Тобі вдається це поєднувати?
Мені здається, так. Мені це вдається.
Я знаю з твого особистого, ти напередодні поділилася, що твій чоловік є твоїм тренером з карате, так?
Так. Так.
А от мені цікаво, в побуті Галя Магарська діє за принципом «я сама» чи «чоловіче, допоможи мені»?
Дуже таке з підвохом питання. <laughs>
Угу.
Ну, звичайно, що підтримка в сім'ї, вона дуже важлива. Можна сказати, мій чоловік мене всюди підтримує.
Галю, от банально, стоїть великий мішок картоплі, припустимо, актуальна зараз тема, так? Тобі її треба з одного місця перенести. Ти ж фізично спроможна це зробити. Ти візьмеш цей мішок картоплі і перенесеш, поки він там на дивані, чи все-таки попросиш його?
Ні. Ні. Я не буду просити, я буду чекати, поки він це зробить.
Ясно, мішок картоплі буде стояти, допоки чоловік... Зрозуміло. <clears throat> Добре. Ну, ми вже близимося до завершення нашої бесіди, і традиційно, якщо ти не проти, я усім нашим гостям задаю бліц, такий коротенький бліц опитувань, для того, аби твої шанувальники краще пізнали твій внутрішній світ. Ми не коментуємо, не пояснюємо, нічого не аргументуємо, просто обираємо те чи те. Ти не проти?
Ні.
Тоді поїхали. Отже, Галю, віра чи розум?
Розум.
Книга чи фільм?
Книга.
Теорія чи практика?
Практика.
Вечірка чи подорож?
Подорож.
Поступливість чи впертість?
Впертість.
Крик чи сміх?
Сміх.
Чорне чи біле?
Чорне.
Тістечко чи канапка?
Канапка.
І на цій смаковитій ноті ми будемо завершувати нашу розмову. Я лише нагадаю нашій слухацькій і глядацькій аудиторії, що сьогодні у нас в програмі «Жіночі сенси» була красива молода жінка, фітнес-тренерка, чемпіонка України з карате, фізична терапевтка Галина Магарська. Дякую, Галю, за те, що прийняла наше запрошення. Щиро зичимо тобі усіх успіхів в усіх твоїх сферах діяльності і щодня, щодня відкривати в собі щось нове, розкривати оті потенціали, які ти, можливо, навіть не підозрюєш.
Христя, і тобі дякую за запрошення і бажаю тобі успіху в цій такій також нелегкій діяльності, але досить цікавій, яка допомагає жінкам також розкритися і показати, які вони є насправді. Успіху тобі!
Дякую.